В продажу у нас Peugeot 307, це у нас автомобіль 2001 року випуску на передньому приводі з 2-літровим бензиновим двигуном. Дійсно потужний, класний двигун, його повністю з головою вистачає для даного автомобіля. Зроблений легенький вихлоп, бурчащий, так сказати, спортивний. По автомобілю у нас синенький колір, є локально косметичні фарбовані елементи, але без критики. Рижиків по автомобілю візуально я не бачу. Синенький гарненький колір, шкіряний у нас салон. Встановлена також у нас Android мультимедіа з CarPlay та Android Auto. Клімат-контроль працює, пічка дуже класно гріє, якраз на зиму це дуже актуально. Є у нас легенькі протертості по салону, але що не зробити, тому що це у нас шкіряний салон. Тканина так у нас не зацарапиться, але зате шкіра і дуже зручна. Це все робиться, оця частина спокійно перешивається за 1000 гривень. Всі електросклопідйомники, електрорегулювання зеркал, 288 тисяч кілометрів пробігу. Ухожений автомобіль, ззаду у нас все в ідеальному стані, пасажирське сидіння теж в ідеальному стані, п'ятиступінчата механіка. Дуже класний варіант. Знаходиться в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Цей варіант ви можете побачити на нашому сайті Autopark.ua, слідкувати за цінами в наших соцмережах.